Ну, народився я в Луганській області, там, де зараз якраз військові дії. Просто ще був малий, звідти мама переїхала і виріс в сім'ї небагатій, не в достатку, м'яко кажучи. Але, напевно, якби таким не було життя, яким було, то, напевно, я б і не звернувся до Бога. На даний момент я в Чернівцях. Проміжок часу був, коли я взагалі був відрізаний від життя, доволі немаленький. Років 6 було, коли мама переїхала разом з дітьми, тобто зі мною і з моєю сестрою молодшою на 3 роки в Чернівці. Виховувала мама сама дітей, і на руках була ще моя бабуся, ну, тобто її мама хворою. Тому була насправді нелегке життя. Я виріс, як ви вже чули, в небагатій сім'ї, як більшість, напевно, людей мого віку, в юнацтві з криміналом були зв'язані, і мене це теж не минуло. Тим більше я без батька ріс, хотілося якось допомогти і сім'ї, та і таке воно втягує, знаєте. І батько в мене теж був такий, що по тюрмам, тому якось воно так склалося, а точніше, <laughs> напевно, не склалося. <laughs> І, напевно, так би і залишилося, якби не Бог. В більшості свої люди вирішують свої питання своїми силами. Так само і я звик був вирішувати своїми силами. Ну, а хто ще, крім мене, це вирішить, якщо, по суті, кому ми потрібні в житті. Ну і це, звісно, привело мене до певних результатів. Перша судимість, щоб ви розуміли, була в мене в 15 років, було условно. Далі більше. Скажімо так, все своє юнацтво я не був присутній. Я навіть не встиг закінчити училище, в яке поступав. Спочатку один срок, потім другий. Я з дитинства шукав справедливості, як би розумієте, тому що життя з маленького віку в мене було сповнене таких якихось несправедливостей. В тому плані, що інші мають, а у мене чомусь зовсім нічого немає. Да? Ну, якби і я ніби й невинний в цьому. І тому змушений був вирішувати своїми силами, а потім якось, ну, така була філософія Робін Гуда, знаєш, <laughs> як у багатьох. Але потім одне за одне, і вже без цього якби не може людина. По накатаному потім, виходить. І з того дуже-дуже тяжко вийти. І хоч я бачив, що то життя не моє, тому що спілкування на лагерях, там, на В тюрмах дуже багато людей є, які провели по 40, по 50 років за ґратами, і вони вже як риба в воді там, розумієте. І в розмові з такими людьми, будучи там, ну, я бачив, що це я не хочу бути так, зовсім не хочу, це не моє. Ну, то, що я там з'явився, так, це наслідок, але я хотів змінити в своєму житті, своє життя взагалі змінити. Але все ж таки своїми силами. Тому після першого сроку очікував мене другий. Хоч я й думав, що я зможу все якось виправити, пішов вчитися. В нашому суспільстві дуже мало уваги приділяється вообще вихованню як людини. Дають знання, знання якихось професій, а так, щоб з людини зробити людину, <laughs> щоб у неї цінності якісь були, то без Бога у нас ніяк не вийде. На жаль, так і у мене було, що так от все пішло, але Бог знайшов мене і там. Я увірував в заключення, вже коли був другий срок. У 2006 році я прийняв Бога, увірував. Спочатку, звісно, багато що читав, багато досліджував. По суті, свою Біблію вважав просто збором мудрості людської. Ну, щоб якось народ тримати, щоб він не був, тому що мають бути якісь правила. Не просто так, того не роби, того не роби, а щоб доносились якісь цінності. Тоді це людей якось стримує. І я вважав, що так свого часу люди зібралися разом і це все придумали. Але тим не менш я досліджував, шукав, і коли вже життя так заставило впертися лобом в стіну, як кажуть, коли я побачив, що я нічого не можу змінити, що по суті від мене не залежить не то, що життя когось, за кого я хочу попіклуватися, а навіть моє життя. Сьогодні йду, впав і інвалід. Тоді я почав приділяти Слову Божому. А коли вже з найближчою людиною трапилось лихо, це, по суті, моя мама була найближчою людиною, тому що багато років, будучи там, там вже мало друзів за тебе <laughs> буде просто згадувати, не то, що допомагати, розумієте. Тому якби сам на сам получаєшся. І єдиний, хто згадує, це наші батьки. Ну, може, хтось з родичів, але не в моєму випадку. <laughs> Коли я дізнався про те, що у мами знайшли злоякісну пухлину, це мене змусило звернутися до Бога. Перша молитва була за маму, тому що у неї тяжке життя було, і я скільки не старався змінити щось, получалося тільки гірше. Результатом моїх дій вже було <laughs> багато років за ґратами. Якби. Я побачив, що, по суті, що я можу зробити? Вже життя стільки пройшло, і возвав до Бога. Просив Бога, щоб нехай краще моє життя забере, але щоб мама щось побачила хорошого в житті. І, знаєте, після молитви Коли відкриваєш серце Богу, то як ніби тягар спадає з душі. І це мені придало якби сил знову далі досліджувати глибше і молитися Богу. Молитви Богу якби почали мені давати розуміння, якби Бог торкався мого серця і показував з Писання всі моменти, які треба більш детально дослідити. Тому що, в принципі, літератури там в заключенні багато і різних конфесій, тому там, в принципі, нема такого ограничення. Там навіть якщо закривають за якусь провину в той же ж карцер чи яму, яма – це так, той самий карцер, тільки надовше і, ну, не так строго може. Від всього якби ограничують, побачень, від там якихось передач. Але Слово Боже можна, слава Богу, що <laughs> воно доступне там. І я досліджував, досліджував багато. Бог посилав людей, можливо, трошки більшим духовним розвитком, ніж у мене був на кожному етапі мого духовного розвитку. Коли я зрозумів, що Бог приймає мене і любить, і що Він дійсно є, це мене, як сказати, не просто вдохновило, я просто зворушений був тим, що я не думав, що таке можливо, що Бог дарує якби прощення, і в тебе починається все з нового листа. По суті, я це прийняв, тому що, розумієте, для людини невіруючої, яка полагалася все время на себе, на свої сили, отак от довіритися, хоча насправді ж ми нічого не тіряємо. Здається таке, що якщо ми довіримося, то ми в чомусь себе будемо якби ограничувати, що ми від чогось відмовляємося там і залишаємо щось таке, без чого ми, ну, ніколи не могли. <laughs> А насправді то ж це тільки все в нашій голові. Ми тільки благословіння получаємо. Получаємо радість і звільнення від того тягаря, який ми на собі несли весь час. І я це кажу, тому що я ж виріс невіруючій сім'ї. Я знаю, що таке життя без Бога і знаю, що таке з Богом. І коли оце все довіряєш Богу, то така легкість приходить. Я не скажу, що в мене менше проблем стало в житті. <laughs> Може, десь і більше. Проходити по життю набагато легше стало, тому що я вже не сам це несу. Я все довіряю Богу. Довіра Богу – це не значить, що самому нічого не робить. Навпаки, від себе робиш те, що треба, але ти за це не переживаєш так сильно. То, що від нього залежить, ті обставини він якось складає так, що ти тільки потім дякуєш. В моєму житті дуже багато було складних ситуацій і реально трудних. І я увірував у 2006 році. Мені залишалося ще 3 роки до звільнення. Срок я до кінця відбув. Від дзвонка до дзвонка. Вот. І за це, в принципі, я теж дякую Богу. Так сталося, що там Була ще одна людина, яку перевели, він молодший був, я вже не пам'ятаю, як його звати. Його перевели з, як вам сказати, там окремо тримали ще людей, які пожизненно ув'язнені. І він декілька років там знаходився. Вот. Але його звідти перевели, там він подавав ну, прошення там до влади. Я зараз вже розумію, що це не по його якби прошенню, а скоріше по прошенню його родички, яка молилася за нього. Її звати Наташа Медведєва, вона з Криму. Це її якийсь там родич був. Вона час від часу з ним зв'язувалася, і так вийшло, що вона якось в нього спитала, чи є хтось там віруючий. На той час я вже якби публічно там, ну, вже став віруючим. Бо в основному в заключенні віруючі це стають, коли тікають від якихось там проблем, ну і вони не дуже там, м'яко кажучи, популярні, да? <laughs> Заключені. І тому певний крок треба було зробити для мене. На той час, коли я вже був віруючим, і оця Наташа Медведєва, вона адвентистка. Вона була родича свого наставляла, ну, на правильний спосіб життя. Ну і, звісно, молилася за нього все время. Ну і він розказав за мене і за цього Толіка брата. І вона захотіла поспілкуватися зі мною. Отак от я познайомився з адвентистами по телефону. Вона почала присилати літературу. Вот. І через роки півтора в мене вже, щоб ви розуміли, під ліжком, під нарою, вже було в ящиках література. <laughs> Я вже то все <laughs> читав і ще там розпространяв. Була одна тумбочка ще з літературою, а друга вже то таке під їжу. Для мене був таким камнем преткновення саме субота. Але ще більшим камнем преткновення була Єлена Уайт. Нащо пророк, якщо вже всі пророки в Біблії є? Ну, тобто, розумієте, я все так Бог моє життя обратив, що я вчепився саме за Писання, щоб тільки Писання і нічого іншого. І все звіряв з Писанням. І це слава Богу. Тому що коли оцей брат Толік, який там був теж, а він вже на той час признався, що він адвентист, то він Мені каже, давай ти перевір, ну, що не відповідає Слову Божому, і тоді вже відкинеш. І це він мене так уговорив, тому що я взагалі навіть читати не хотів. І я брався читати Єлену Вайт <laughs> для того, щоб знайти щось не то. Я порівнював, порівнював і не знайшов різниці. Навпаки, я знайшов багато того, що допомогло мені більш глибоко зрозуміти деякі питання по вірі, по Слову Божому. Тому що, ну, багато чого ми потребуємо, щоб нам більш духовні люди, ну, хто має досвід з Богом, щоб уже доносили, пояснювали. Тому так от Бог і привів до церкви адвентистів сьомого дня, тому що вона саме найбільш відповідає Слову Божому. Я не хотів хреститися в заключенні. Я хотів, щоб це було, ну, на свободі. І тому, коли ця сестричка вже зізвонилася з служителем, який там ну, поряд з тою місцевістю, де я перебував, і він почав приходити і запропонував хрещення, то я відмовився там, кажу, коли вже звільнюся, тоді. Тому я вибрав, вже знав, куди прийду, і прийшов от сюди на Садову. От. І як зараз пам'ятаю, що прийшов в п'ятницю ввечері, було служіння, було десь, ну, може, людей 15, не більше. От. Зайшов, послухав, про що говорили, Бог торкнувся мого серця, і я став, був на коліна, молився і потім розказав братам і сестрам, які там були, хто я, звідки я, і що хотів би приєднатися до церкви. І так і сталося. Це в 2009 році. Переїхав в Київ. І десь років 10 жив в Києві. От, одружився. Побував за кордоном багато де. Так відкривав Бог багато дверей. І я дякую Богу, що Він такий милостивий до мене. Тому що, по суті, то все, що в моєму житті ставалося після того, як я увірував, я не міг розраховувати навіть на маленьку частину. А зараз я розумію, що стільки всього в мене перемінилося, що цього всього могло не бути. Це зовсім інше життя. Життя змінилося. Багато хто мене не впізнає з мого оточення, те, що раніше було. От. Але я і мало з ким спілкуюся, в принципі, з того оточення. Тому що роки пройшли і Залишаються одиниці. І то, коли не йде нерозуміння, бо вони іншим життям живуть. У мене нові брати, сестри, <laughs> нові друзі. От, тому слава Богу.